Всім привіт! Чи чули ви про бібліотеку Вавилону? Цю ідею описав Хорхе Луїс Борхес у своїй новелі. Уявіть нескінченну бібліотеку, де є всі можливі книги. Кожна книга має чотириста десять сторінок. Приблизно на сторінку йде три тисячі двісті символів, а складається вона з алфавіту, коми, крапки та пробілу. Якщо підрахувати кількість різних книг, які можливі в цій бібліотеці, то виходить ось таке число. Це настільки величезне число, що його навіть неможливо записати. Воно більше, ніж атомів у всесвіті. Тобто в цій бібліотеці є все: твоя біографія, майбутні новини, навіть сценарій до цього відео. Але тут є проблема. дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 відсотків цих книг – це просто хаос. Лише крихітна частка містить щось осмислене. Давайте прикинемо. Наприклад, якщо ми шукаємо фразу з десяти символів, то ймовірність знайти саме її – це один з двадцяти п'яти в десятій степені. Тобто це як виграти в лотереї, але не один раз, а відразу мільярд разів поспіль. Тож, якщо навіть у нас є всі знання, ми їх просто не можемо відрізнити від безглуздого шуму. Тому постає питання, а чи мають тоді ці знання взагалі якусь цінність? В наступному відео я покажу, як на Python реалізувати міні-версію такої бібліотеки, спробуємо згенерувати таку книгу, тому я думаю, це буде цікаво. Зустрінемось в наступному відео. Дякую, що додивились.